Тут у нас знаходиться кімната зберігання об'єктів дослідження. Є морозильні камери для зберігання кісткових решток, шухляди для інших речдоків.
Завідувач відділу біологічних досліджень та обліку науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС Артем Почерняєв показує приміщення повнопрофільної ДНК-лабораторії, яка запрацювала в установі.
Ми входимо вже в чисту зону. Саме тут експерти починають роботу з речовими доказами. Перша кімната у нас для цього оглядова. Експерт бере свій речовий доказ, фотографує і починає з ним роботу.
Відкриття повнопрофільної ДНК-лабораторії у експертно-криміналістичному центрі сприятиме розшуку зниклих безвісти, формуванню доказів у кримінальних справах та встановленню фактів біологічного батьківства, пояснив Артем Почерняєв.
Ця лабораторія дозволить досліджувати широкий спектр біологічного матеріалу людини, що дозволить допомогти при розкритті злочинів різного типу. А особливо зараз дуже важлива ця лабораторія для ідентифікації військових та цивільних, які загинули внаслідок російської агресії. Лабораторія укомплектована новітнім обладнанням, що дозволяє досліджувати будь-які біологічні зразки людини. Це від клітини і до кісток. Кров, сперма, слюна.
В лабораторії працює 11 судових експертів і один старший лаборант. З різними видами біологічних зразків працюють у окремих кабінетах. Дмитро Безпалько розповідає, як проходить експертиза з фрагментів кісток.
Проводиться надпил або розпил, відбираємо більш робочі фрагменти, поміщуємо їх у сушильну шафу приблизно на 16 годин для того, щоб повністю висушити весь матеріал і можна було вже далі працювати з ними. Шляхом дроблення перетворюємо їх у так званий робочий матеріал вже. Потім використовуємо певні реактиви і вже далі шляхом виділення через автомат «Експрес» отримуємо робочий розчин, ну і далі працюємо, щоб витягти вже профіль.
Тут у нас кімната для виділення ДНК зі слідів та кісток. Там знаходиться обладнання, автоматичні системи для виділення ДНК. За один раз можна виділяти 12 об'єктів.
Відкриття цієї лабораторії дає змогу досліджувати і зразки біоматеріалу невпізнаних загиблих військовослужбовців, яких репатріюють з Росії та привозять з лінії бойових дій.
З відкриттям повнопрофільної молекулярно-генетичної лабораторії розширилися наші можливості, і Полтавський НДКЦ має долучитися до ідентифікації репатрійованих тіл у повному обсязі. До відкриття лабораторії ми робили лише зразки букального епітелію родичів безвісті зниклих наших військових та цивільних осіб.
За інформацією МВС України, загалом у експертній службі відомства працює 21 повнопрофільна ДНК-лабораторія. Елла Трубієнко, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.